Без даху над головою волонтерки з Івано-Франківська впродовж двох років надавали прихисток жінкам, які опинилися у складних життєвих обставинах. Проте тепер вони вимушені шукати нове житло. Чому, наша Ольга Бабенко розкаже.
Він бив мене, закривав мене з дітьми в підвалі, прижигав кочергою, кидався ножиком, різав мене, кидався сокирою.
Пані Яна тривалий час страждала від домашнього насилля. Чоловік знущався з неї на очах у власних дітей. Тож, як тільки з'явилася можливість, жінка разом з малюками втекла.
Він залишив телефон і пішов з дому. Я визвала поліцію з Знам'янську, приїхала знам'янська поліція, і мене соціальні служби відправили сюди. Чоловік спалив будинок, закінчив життя самогубством у мене на очах. Мені не ну, мені не було куди діватися. Мене соціальна служба, соцпрацівник мене направив сюди.
І уже чотири місяці пані Яна разом з малюками мешкає у прихистку для жінок, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Да, як ми тепер сміємося? Як ти приїхала?
Пані Яна лише одна з п'яти десятків жінок, які отримали допомогу у цьому прихистку. І їх усіх волонтерки намагалися повернути до нормального життя.
Історія кожної жінки, вона важка, вона потребує ретельного вивчення, вона потребує різносторонньої допомоги. І кожну ситуацію ми розбираємо індивідуально, ми е, намагаємося допомогти е, так, як потребує цього сама ситуація і сама жінка. Наша мета – вивести маму з дитиною на рівень самостійності. Наша мета – надати мамі змогу рухатись вперед.
Коли жінка виходить з нашого прихистку, ми любимо фотографувати, яка жінка прийшла. Навіть на фотографіях ми не говоримо за зовнішній вигляд, ми говоримо за її обличчя, за її, ну, вона подавлена. І яка вона виходить, і вона, дивлячись на ту фотографію, це я?
Цей будинок волонтерки орендували, аби тут могли мешкати одразу двадцять людей. Проте до жовтня жінки мають його покинути, оскільки власник ділянки продав її забудовникам. Кілька сімей уже перевезли до такого ж прихистку у Загвізді, інші ж переїдуть в орендовані квартири.
Юля з інвалідністю і дитина з інвалідністю, яка не ходить.
Так. Вони мають виплати, вони йдуть на квартиру вдвох, от вони здружилися.
Волонтерки кажуть, любили цей будинок передусім за велике подвір'я, а це можливість мешканкам разом з дітьми проводити більшість часу на дворі. Наразі волонтерки займаються облаштуванням ще одного будинку, який стане новим прихистком для жінок у складних життєвих обставинах. Зараз вони збирають кошти, аби розпочати перші ремонтні роботи.